Запрошую до виступу групу, яка підготувала тему «Ми – громадяни України». Перша буде показувати ілюстрації і доповідати Ковтоненко Поліна. Тож, Поліночка, будь ласка, покажи свій малюнок.
От.
Добре, Поліна, який у тебе є текст? Яку доповідь ти підготувала? Прочитай, будь ласка.
Шанування державних символів е, й обов'язків громадян України. Це зазначено в Конституції України, Основному законі нашої державних.
Нашої держави. Дякую тобі. Тож, Поліна, тобі сподобалося виконувати таке завдання?
Так.
Як ти думаєш, ми, як громадяни України, повинні знати е, гімн України?
Так.
Повинні пам'ятати про символи, прапор якого кольору?
Так.
Так, повинні пам'ятати, як е, зображається герб нашої країни.
Так.
Так.
Так, і, звісно, теж ми повинні бути ознайомлені з Конституцією України та з законом. Дякую тобі. Далі буде виступати у нас Савченко Софія. Софійка, демонструй, будь ласка, свій малюнок. Так, будь ласка, Софія, яка у тебе доповідь? Прочитай.
Герб – це знак держави, міста, роду або окремої особи. Державний герб України – золотий тризуб на синьому тлі. Зверніть увагу на те, що слово «тризуб» містить число три. Це число завжди вважалося магічним у народних казках. Розповідається про трьох богатирів, про три завдання, які виконує герой.
Добре, давай з тобою разом згадаємо. Чи пам'ятаєш ти, Софія, такі казки, в яких згадується це число три?
Красиво.
Три богатирів.
Правильно, так, про богатирів багато таких казок. Скажи, будь ласка, а скільки все ж таки на нашому тризубі, на нашому гербі цих зубів, зубчиків, скільки їх?
Три.
Три.
Три, так? Бо воно навіть там заховано в назві три зуб. Софія, дякую тобі. Далі у нас буде виступати Таценко Поліна, демонструє свій малюнок.
Можна сказати?
Зараз виступає Таценко Поліна, ми її слухаємо. Поліночка, так. Твій малюнок можна продемонструвати на екран, я так розумію, так?
Так.
Так, добре. Ти будеш читати доповідь, яка у тебе там під малюнком. Тобі зручніше з екрану читати? Ні? Тоді давай, як зручно, так і читай, ми тебе слухаємо.
Гімн – це урочиста патріотична пісня. Державним гімном України є перший куплет та приспів пісні. Ще не вмерла України і слава, і воля. Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Мелодія гімну звучить щоденно о шостій ранку та о двадцять четвертій годині вночі по українському радіо. Гімном Україна розпочинає і закінчує кожен свій день.
Дякую, Поліна. Скажи мені, будь ласка, а що повинні робити діти чи дорослі, коли чують гімн України? Як треба його слухати? Сидячи чи стоячи?
Стоячи.
Звісно, треба встати. Давай я тобі наведу приклад. Наприклад, наприклад, якщо у нас перший дзвоник, і ми почули гімн, як треба себе поводити?
Встати і, наприклад, положити руку на серце.
Дякую тобі за відповідь. Далі Старченко Дар'я демонструє свій малюнок.
Можна вийти?
Можна вийти. Старченко Дар'я демонструє свій малюнок. Так, Дашенька, будь ласка.
Я буду читать с книжки.
Так, прочитай, як тобі зручніше, а я дітям буду демонструвати. Давай.
Прапор по- полотнище первого, первого, первого ко- кольору або поєднання кольорів, ча- часто з емблемою або іншим прикрасами. Державний прапор України – стяг із двох рівних, рівних за величиною горизонтальних смуг си- синього і жовтого кольору. Коли виносять чи виносять прапор, коли ви виконують гімн, потрібно встати, військовим віддають прапор честь.
Так, добре. Дякую тобі, Дашенька. А згадай, будь ласка, чи бачила ти в нашій школі десь біля входу прапор України?
Да.
Звертала увагу, так? Чудово, дякую тобі. Тож, і наостанок нам відео підготувала Анастасія Чижик, теж учасниця
Не.
Герб.
цієї групи дівчат, і Настюша зробила нам ілюстрації ще такі, щоб ми їх теж подивилися.
А наша будет?
Тож, діти, увага на екран, відео буде зі звуком, давайте дивитися разом.
Моя
Герб – це знак держави, міста, роду або окремої особи. Державний герб України – золотий тризуб на синьому тлі. Зверніть увагу на те, що слово тризуб містить чисто число три. Це число завжди вважалось, вважалося магічним. У народних казках розповідається про трьох богатирів, про три бажання, про три завдання, які виконує герой. Гімн – це урочиста патріотична пісня. Державним гімном України є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла України» і «Слава і воля». Мелодія гімну звучить щоденно о шостій ранку та двадцять четвертій годині вночі по українському радіо. Гімном Україна розпочинає і закінчує кожен свій день. Прапор – це полотнище певного кольору або поєднання кольорів, часто з емблемою або іншими прикрасами. Державний прапор України. Стяг з двох рівних за величиною горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Коли вносять чи виносять прапор, коли виконують гімн, потрібно встати, військ... потрібно встати. Військові віддають прапорові честь. Шанування державних символів є обов'язком громадян України. Це зазначено в Конституції України, основному законі нашої держави. Україна в серці ти, гори, річки і ліси. Славна ти, як пісенька, вільна ти, як пташечка.
Дякуємо Насті за таке чудове відео. Настя, і дай мені відповідь на запитання. Я знаю, у тебе є певна мрія відвідати певне місто України. І яке ж це буде місто, Настюша?
Я хотіла поїхати або у Херсон, або у Львів.
Дякую, дівчата.